Місцеві чиновники у провалі програми укотре звинувачують уряд.
Если бы Кабмин выделял деньги на приобретение подвижного состава, те, которые должны были, то мы бы развивались.
Однак Харків, Одеса та Донецьк, незважаючи на те, що живуть при тому самому уряді, все ж таки купують трамваї та тролейбуси. Профільний заступник Дніпропетровського міського голови Олег Хмельницький до долі електротранспорту ставиться по-філософськи.
Если в рынке освобождается какая-то ниша, значит, она сразу же заполняется. Поэтому есть ли лобби или нет, конечно, нет. Потому что это вопрос сакраментальный. Недофинансирование, постоянное недофинансирование электротранспорта.
Починаючи з 2006 року, міський електротранспорт, очевидно, вирішили просто принести в жертву. Принести в жертву бізнес-інтересам, передусім депутатського корпусу, звісно річ, частково чиновників, але передусім депутатів. Тому що саме в депутатському корпусі, в правлячій коаліції «Родной Дніпропетровськ» зосереджена ціла низка людей, які мають свої безпосередні бізнес-інтереси в маршрутних пасажирських перевезеннях. Одним із лобістів транспортних інтересів громадської сили і Загіда Краснова є депутат міської ради, близький другий соратник Загіда Краснова Ігор Сухов.